Як сказав мінометник, правильно боєць на цьому відео, не так страшні вороги, як вітчизняні злочинці. Так от, виявляється так, що Камишин провів, він проводив, причому хочу сказати, він був на кількох підприємствах в Україні. В Україні є три підприємства, які також роблять тут. І в Україні є виробництво мінометних мін, локалізація певних компонентів. Одне з українських підприємств робить і за кордоном. Це дуже правильно, що у нас розсереджується це виробництво. Може робити за кордоном мінометні постріли. Але ці українські підприємства приватні, і на ці приватні підприємства Камишин гроші не розподілив. Хоча вони пропонували навіть більш вигідні ціни. Але це було не цікаво, тому що було вольове рішення, роблять два державних підприємства. Я, звичайно, не проти цього, такого підходу. Можливо, державне підприємство – це краще рішення. Я не буду, я не, не володію всіма аргументами, чому це було зроблено. Цілком можливо, що це нормальний підхід. Але він нормальний підхід, коли він забезпечується адекватним плануванням. Коли план відповідає спроможностям. Так от, при виробленні державного оборонного замовлення є дійсно такий план спроможності оборонних підприємств. Чи може це підприємство виробити той чи інший вироб в такий-то термін, в такій-то кількості? Так от, таких, такого плану спроможності на цей мільйон дев'ятсот тисяч деталізованого розроблено не було. Не було планування, де візьмуть таку кількість компонентів, оці державні підприємства, чи можуть вони організувати швидко цю, е, цей конвеєр. Все це не було прораховано. Чому? Можна б сказати було, що Камишин взагалі нічого не розуміє. Окей, але я маю точну підтверджену інформацію, що Олександр Камишин відвідував кілька приватних підприємств, які виробляють боєприпаси. Йому фахівці про це детально казали, про проблеми виробництва мін, про масштаби виробництва, що можливо і що неможливо робити. Його попереджали про великі ризики, якщо просто викинути гроші без прорахування взагалі, що буде на виході, в які терміни. Це говорили люди, які займаються багато років виробництвом боєприпасів. Камишин відкинув усі пропозиції, усі, всі плани, які йому пропонували приватні виробники. Він сказав, буде робити державне підприємство. Тепер ми бачимо наслідки. Не виправив оцю брехливу доповідь, дані в доповіді президента. Тому я вибачаюсь, дійсно, міністр Умєров повинен сидіти в сусідній камері з Камишином. Да, давайте не будемо, не будемо, звичайно, його обділяти увагою. Умєров, міністр оборони, в цій ситуації такий самий злочинець, як і Камишин.
Він відповідає за контроль, він відповідає за життя людей, Камишин відповідає за виробництво і е, витрати, розподіл грошей. Ці дві людини, які так підставили нашу армію, які позбавили людей боєприпасів, які ввели в оману Верховного Головнокомандувача, позаписували йому, він щось прочитав те, що він навіть не знає.